У Чернівцях пройшов науковий симпозіум «Репродуктивне здоров'я молоді». Більше двохсот науковців та медичних працівників з України, Росії та Молдови обговорювали актуальні питання акушерства та гінекології.
Вже втретє Буковинський медичний державний університет та кафедра акушерства та гінекології з курсом дитячої та підліткової гінекології разом з кафедрою акушерства та гінекології факультету післядипломної освіти організовують науковий симпозіум, аби привернути увагу суспільства на проблеми репродуктивного здоров'я молоді.
Ця тема дуже актуальна. І саме головне, що її актуальність полягає в тому, що на ранніх етапах потрібно займатися профілактикою і формуванням репродуктивного здоров'я жінки. Коли вже виникає патологія, вже про це говорити пізно.
Сьогодні в Україні існує серйозна демографічна криза, тому вкрай необхідно формувати у населення позитивне ставлення до вагітності, а також до багатодітних сімей та пропагувати здоровий спосіб життя.
Я вважаю, що ця конференція має значення не тільки суто медичне, а загальнодержавне має значення для того, що ми називаємо національна безпека, оскільки зменшення населення в країні – це є проблема національної безпеки. Тому люди, які сьогодні зібрались у нас з усієї України, які займаються проблемами репродуктивного здоров'я молоді, це люди, які турбуються за майбутнє держави, а значить, не тільки науковці, а й справжні патріоти.
У нашому суспільстві тему статевого виховання здебільшого замовчують. Аби молоді люди мали звідки черпати інформацію, учасники наукового симпозіуму планують видати підручники про культуру сексуального життя.
Мы обсуждаем, чтобы создать учебники по воспитанию, чтобы внедрить вопросы полового воспитания в школе, и чтобы это было этично, чтобы это отвечало тем традициям нашей культуры, нашего общества, и не заимствовать в других странах, а разработать свои собственные правила поведения, правила этики.
Марина Скінтей, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».